Радий всіх вітати. Мене звати Василь Чайка, я лікар у другому поколінні і являюсь експертом в області систем відновлення здоров'я організму людини. Мій досвід уже більше 22 років. І сьогодні я хотів би вас запросити на новий унікальний курс під назвою «Здорові кістки у любому віці». Саме це ви просили, давайте зробимо, давайте зробимо, і на кінець цей курс спеціально був підготовлений саме на ваші прохання. І так, що ж ми будемо розбирати на даному курсі? На курсі ми будемо з вами розбирати не тільки проблеми кісток, а й наших суглобів та м'язів. Ми дуже детально з вами розберемо, чому дійсно виникають ці зміни з точки зору комплексного підходу. Не просто фізично, як привикли нам пояснювати лікарі, що це, наприклад, ви там не доїдаєте, чи це у вас там від, не знаю, там, від чогось, що ви там неправильно наступили. А чому саме в цей період часу з вами трапився, наприклад, остеопороз чи остеохондроз? І допомогу, звичайно, ми з вами будемо розглядати теж на основі комплексного підходу, коли ми включаємо допомогу на фізичному рівні, на рівні наших клітин, тканин, органів та систем, на рівні нашої поведінки та на рівні нашого сприйняття. Тому що я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровим. І так, які ж захворювання ми там розглянемо? Ми розберемо з вами артроз, артрит. Ми розберемо з вами, чому виникає, наприклад, кіста. Ми розберемо з вами, чому, наприклад, виникають такі зміни під назвою як остеохондроз, остеопороз, остеоартроз, чому виникають зміни в хребті, чому виникають протрузії, грижі, чому, наприклад, виникає поліартрит, ревматоїдний артрит, чому виникає деформуючий остеоартроз, хвороба Бехтерєва і багато інших захворювань. Також ми з вами розберемо, що таке бурсит, що таке подагра, синдром карпального каналу. Ми розберемо з вами, чому, наприклад, постійно болить, саме кістки постійно болять роками, і те лікування, яке ми використовуємо, не дає нам результату. Це називається, наприклад, кістковий синдром. Ми також з вами розберемо і важкі стани. Це, наприклад, чому виникають зміни в кістках під назвою метастази. Або, наприклад, що таке рак крові і чому він виникає, чому він задіє саме кістковий мозок. Крім причин на рівні комплексного підходу, ми розберемо з вами дуже детальні алгоритми, що відповідно кожної оцієї ситуації, яка була озвучена вище, ви маєте робити знову ж на фізичному, на поведінковому та на емоційному рівні. Бо основною проблемою людей є те, що коли в них виникає біль, вони намагаються від неї позбутися і роблять це невірно, тому що вони, перше, неправильно сприймають біль, вони не розуміють, чому вона виникає, і неправильно дається допомога. Саме це заганяє людей у так називаємо безвихідну ситуацію, і вони починають боротися самі з собою. Результату немає. Люди втрачають кошти, втрачають здоров'я, кістки інтенсивно змінюються, а потім їм кажуть, ну вибачте, що ж ви хотіли, ви пізно з'явилися, давайте будемо вам щось пересаджувати, чи давайте вам будемо це лікувати, але це дуже-дуже дорого. Щоб такого не було, саме для людей, які хочуть мати здорові кістки в будь-якому віці, і щоб не було проблем, наприклад, що у вас їх зараз немає в майбутньому, у вас чи у ваших дітей, саме для вас цей новий навчальний курс. Він буде проходити в режимі онлайн, де будуть записані уроки.
До кожного уроку буде друкований матеріал, щоб ви могли подивитися відео, також могли перечитати цю інформацію, там будуть більш прикладів розказано, показано, як це виглядає, чому це відбувається, там будуть наукові докази, щоб ви могли аргументувати. Комусь, хто, наприклад, хоче вам сказати, що остеопороз виникає від того, що ви кальцію мало їсте. Ось. Також до кожного уроку буде невеличке домашнє завдання, яке ви маєте виконувати. Бо саме по цих домашніх завданнях я буду розуміти, чи правильно ви сприймаєте і розумієте матеріал. Потім, як ви будуєте речення, як ви відповідаєте і так далі. Звичайно, що у вас будуть виникати запитання, адже ви не все знаєте, а багато хто з вас взагалі нічого про роботу організму не знає, тому я буду відповідати на ваші запитання на питаннях-відповідях, на вебінарах, які будуть відбуватися. Ви зможете ці питання задавати окремо, в окремому чаті програмі Вищої школи. Ще раз повторюся, що задача цього курсу, щоб ви отримали чіткі алгоритми, як працювати для того, щоб ви правильно відновлювали свою кісткову систему. Адже нам необхідно просто створити умови, і організм усе відновлює сам. Тому як це робити, чому саме це так робити, а не по-іншому, ми будемо вивчати на цьому курсі. Пройшовши цей курс, ви будете мати, ще раз повторюся, чіткі алгоритми і знання, щоб не попадати більше в ці проблеми. Ви навчите цьому своїх рідних, ви навчите цьому своїх близьких. Ну і ще унікальність цього, що, наприклад, часто люди проходять якесь навчання, але вони не знають, що робити далі, або в них, наприклад, не виходить. Щоб цього не було, курс побудований таким чином, що кожний урок, який ви будете вивчати, підкріплює минулий. Тобто, якщо ви правильно виконали перший урок, вам легше буде розуміти другий і так далі. Якщо навіть після цього, коли ви проходите навчання, нічого вам не зрозуміло, то в допомогу вам будуть питання-відповіді, в допомогу вам будуть друковані матеріали, я індивідуально тільки на питання ці відповідаю. І також у вас ще буде окремий урок, де коли нічого не виходить, тобто людина допускає помилки, я буду розказувати вам і показувати, чому це не виходить. Ми вивчимо з вами багато додаткових методів, які допомагають кістковій системі. Ви будете знати методи, які шкодять кістковій системі. Ви будете розуміти, чому виникають повтори. Коли комплексно ви знаєте це все, тоді ваша кісткова система буде здорова. Тому я кожного із вас запрошую на цей курс, реєструйтеся по посиланню, і ми з вами будемо на протязі декількох місяців вивчати, як побудована наша кісткова м'язева система і як дійсно, щоб вона була здорова. Тобто, що робити, щоб мати здоров'я. Запрошую всіх на курс і до зустрічі на курсі.